Так, народ, всем привет. В общем, бачите, чим занимаемся. Надо робити отбойник для такої ерунди. То, що забиває палка, воно лізуть везде і в кабіну. В общем, не годиться. Надо отбойник по-любому, щоб його хоч трохи спереді ламало. Бачите, як воно лізуть. Тягаємо отакі катки шестиметрові. Тягаємо третьою передачею на весь газ. Ну, в общем, тяне, робить отаку картину, як бачите. Ну, це ось очки стоїть палка, бачите, як. І ось очки що робить. Робить красоту. В шахматному порядку всі стоять. Ну, розход топлива десь, ну, літра три, два-три на гектар. Так не заміряли, це ми собі робимо. В общем говоря, це тут наш сонях був, купала, скосили ми. Ну, там я ще я її не знімав, ми будемо ще косити, познімаю, вам покажу. В общем, який сонях, звісно, дуже ми довольні в цьому, цьому році соняхом. Насипав він прекрасно. Ну, як бачите, амброзії дуже-дуже мало. Це ось очки якраз став я в амброзії. Ось очки. Один, ну, чистий сонях. Бачите, там кусочок, ну, воно там, оце де воно видно, де торчить, ото амброзії трошки. Ще які були шляпки. О, все налито.
Нема пустого. В общем, е, скажу так, здавали на аналіз п'ятдесят друге масло. Ну, я думаю, непоганий результат. Положили на склад, будемо трохи ждати. Трошки може подорожчає, може щось поміняється. Ну, в общем, от такі справи, оце чим займаємося. Пилюганіще, звісно, конкретне. Весь трактор воно в пилюки, я весь в пилюки, ну, ну робити треба. Що, народ, ото такі, ото такі справи, ото такі каточки. Каточки, сразу кажу, не наші, це ми взяли там знайомих потягати. Ну, в принципі, в принципі, роботу роблять. Звісно, так розібратися, я, ну, не розумію, що на них така ціна. Там в районі двохсот тисяч вони стоять. Я не знаю. Як по мені, тут нема за що такі гроші платити. Тут немає такого прям, що чогось дорогого. Ну да, желізо, ну, ну не на двісті тисяч. Ну це таке. Мысли вслух, так сказати. Так що, народ, такі справи. Так, записався для історії. В общем, будемо їхати далі тягати. Бачите, яку рубає якось очки, перерубує і ось. о, Ну, я вам скажу, я думаю, після такого, в крайньому случаї можна іще в один слід, якщо проходить, і з СЗшкою сіять. Не знаю, ну мені кажеться, ось очки, ось один слід. Мені кажеться, ось СЗшка посіє, ну, без всяких питань. Все чітко. Ніякої нема, ні підошви, нема нічого. Все м'яко воно. На п'ять сантиметрів вони лізуть. Тут навіть буде видно нож чи ні. Наскільки залазить. Ось очки ножик, воно, бачите, воно засвічує, звісно. Ну, воно, я до нього ще й не дорився, воно очки аж. Бог зна де, ще й йде. В общем, лізе ось очки по оцю ерунду. Ну, п'ять сантиметрів лізе, для СЗшки це за щас. Так, добре, народ, буду їхати. Всім пока.